Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готувала овочеве асорті. Це знахідка для будь-якої господині, адже для його приготування можна використати будь-які сезонні овочі і в будь-які пропорції. Пропоную нескладний рецепт. Я вже підготувала овочі для приготування асорті. Помидори, перчик почистила, огірочки замочила на 1 годину, виноград буду використовувати, кабачки почистила і часник з розрахунку один зубок на одну 1,5-літрову банку. У парені банки на дно спочатку нарізаю часник, щоб він добре розкрив свій смак. Далі викладаємо всі овочі по черзі, щоб у кожній баночці було всього потрошку. Зелені у приготуванні цього асорті я не використовую, а ви можете, звичайно, за бажанням. Вона абсолютно не зашкодить. Можна додати суміш перців, гвоздику, все за бажанням. Я наповнила 3 1,5-літрові баночки, і рецепт буде згідно цієї пропорції. Допоки розкладала овочі, закипіла вода. Нею заливаємо банки до самого верху і залишаємо на 10 хвилин. Воду потрібно наливати обережно, прямо на овочі, щоб не тріснула банка. Накриваю кришками і даю пропаритись овочам протягом 10 хвилин. Через пройдений час зливаємо воду назад у каструлю. Ставимо воду знову на вогонь, доводимо до кипіння і ще раз заливаємо овочі. Накриваю кришками і знову даю пропаритись протягом 10 хвилин. Далі готую маринад. Я його буду готувати на основі томатного соку, який в мене залишився із попереднього приготування томатної пасти. Його можна замінити просто водою. До 2,5 літрів соку додаю 8 столових ложок цукру, 2,5 столові ложки соли, І додаю 4 столові ложки 9% оцту. Це в тому випадку, якщо готувати маринад на основі томатного соку. Якщо на воді, додаємо 8 столових ложок оцту, один до одного із цукром. Маринад ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Воду знову зливаємо у каструлю. Овочі пропарились, але не втрачають своєї форми. Маринад доводимо до кипіння і даємо прокипіти 1 хвилину. Наступний крок: кип'ячим маринадом заливаємо овочі. Ось так, до самого верху. Герметично закручуємо. Друзі, як бачите, приготування дуже просте, не потребує стерилізації. Овочі можна використовувати, які вам до вподоби. Цибуля, морква, капуста. В одній банці різні овочі. І взимку за допомогою цього рецепту легко і просто можна урізноманітнити меню. Друзі, я сподіваюся, що ви приготуєте асорті саме за цим рецептом. І результатом будете обов'язково задоволені. Якщо відео сподобалось, обов'язково ставте вподобайку. Чекаю на ваші коментарі та пропозиції. І запрошую підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Банки перевертаємо і вкриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Хай приготовлені вами страви будуть смачними та корисними. А надії і сподівання збуваються під мирним небом. До скорих відеозустрічей! Всім смачного!